Поділля центр ніколи не показує.
Гончар перві дні, я знаю, як заступав, то він стояв і цей. Ігор
Смаль Юрій, да. То що?
Що він сказав? Що ми будемо відчитуватися кожен місяць.
І що, ви читалися?
А вже дивіться, скільки пройшло.
Ну.
І зараз ніяк. Вони що думають, що опять те саме.
Бо їм там добре, тому вони не хочуть вже вчитуватися, вони вже все, збивають свою групу.
Мы вчера когда
І, ну нічого, ми народ, нас більше, ніж їх.
По-моєму,
Ми їх поставили. Знаєте, вони стояли, ми стояли за них. І хай вони не радуються, тому що ми їх так само скинемо, як Януковича. І ще гірше буде, понімаєте?
то хто?
І їм ще буде гірше, тому що хлопці прийдуть, які воювали, то вони їм цього не простять, які вони в Слов'янську зараз, які вони воюють, вони їм цього не простять, оцю зміну, за те, що нічого не робиться. Ставити чесними, бути чесними і робити.
То я такому сказав, хто на кого должен служити? Ми на них чи вони на нас?
Да. Ми їх ставимо, ми їм платимо гроші, правильно, ми їм.
Ми їх вибрали. І ми не повинні ходити на колінах перед ними.
Ну, а виходить, що так само.
Це вони повинні ходити.
Ну, от ми так думаємо, народ.
Тому що ми на них працюємо, а вони на нас не працюють.
Да.
І повинні вони в першу чергу людей розуміти, а не люди.
Дуже швидко все, мені один вчора парень сказав тут на Майдані, що це хлопці дуже швидко забули, які погибли, які ще їм жити, молоді, вони ще ж таки життя починали.
Ага.
І вони, говорю, пішли ради того, щоб ця країна була свободна, щоб змінити, щоб вона, щоб не Путін нами командував, а вони дуже швидко забули.
А щось не то, то хоч вийдіть, скажіть, так і так, сьогодні ж не виходить.
Дуже швидко забули вони. Ні, зачем?
Може ще.
До них ходять, вони тепер по одному, вони всіх не пускають.
Як?
Я говорю, а вони забули, як ми ходили, знімали ядуху всі, а тепер вони в кабінеті по одному чоловіку, вони вже все, вже знають, графік вже знають, да.
Вже все, вже все.
А коли Януковича і вони були тут, то казали, давайте валом будемо туди лізти. Вже забулися, вже все забули.
Постепенно воно вже починає ставати на своє.
Звісно.